Провів руханку, тобто розминку перед основним заходом. Фізична активність та іспит витривалість, вона об'єднує людей для того, щоб підвищити згуртованість молоді, привити їм якусь реальну культуру до рухової активності, тобто до слідкування за своїм здоров'ям.
Ці заходи дуже важливі як для регіону, так і для всієї країни, так як здорова молодь – це здорова нація. Для нас це дуже важливо, тим паче в теперішній час. Хотілося б, щоб такі заходи проходили один раз хоча б на 2-3 тижні.
Це дуже корисно і дуже класно. Я прям в захваті. Я б хотіла, щоб такі заходи частіше проходили в місті Запоріжжя. Якраз таки спорт, я вважаю, що він потрібен для здоров'я.
Спортивна молодь – це спортивна нація. Сьогодні молодь може поринути в різні локації, а саме плавання, ушу, велопробіг та веселі старти.
Ми хочемо сказати наступне, що здорова молодь – це наше майбутнє, бо нам ще, нашій молоді, відстроювати нашу державу.